Два дорослих, так? Два дорослих, що по обідам? Ну, я ж вам казала, не знаю, У Б Д, ті, що приймають, він приймав ці, ще до афганської війни, яка там війна? Ну, ви в цій війні приймали. Ну, ну ви ж почули, так. Це в цій війні вони дають. Підійшов. Один перший, другий, ну, дорослий. Оцей перший, так? Так. Що сімсот п'ятдесят, це дев'ятсот п'ятдесят.
Ну да, конечно. Ну, все разработано.
Так.
Но мы не пойдем.
Інтернет вообще на нулю.
А карточки есть.
О, наконец-то я можу у діпсіка спитати.
Так, добре, у вас кімната
двести десятая.
двісті десята, це два дорослих, так?
Зараз гляну.
Так, два дорослих.
І по обідам.
Наше місце знаходження.
Так.
Це тільки Болехів. Це Болехів, Таня, ти мене чуєш?
А, давайте.
Угу.
Так.
Да.
Так, у вас кімната тридцять чотири. Два дорослих. Так. А їсточки? Добре. Так, йдемо сюди до вас. Можна чуть-чуть, я присяду? Так.
Ми
У вас кімнатка?
Ну, можно было пообедать, но
Так, ви один? Що по обідам?
Ты хочешь?
Ну, о, це одна із найсмачніших тут у нас буде. Я вже так вдома почала собі готувати.
Захочет,
Так, триста п'ятдесят.
захочет. Да?
Перший один.
Таблетку
п'ятсот п'ятдесят, так? Я маю віддати вам п'ятдесят гривень. Добре. У вас кімната.
Один дорослий. У мене нас не кімната, ми від пані Оксани.
Так совпало, что я головы еще
Тетяна мене звати.
Тетяна.
такой
Тетяна, на столі буде написано Тетяна. Це два. І по обідам що у вас?
Е, Ми нічого не
А, до обіду не буде. Так.
Пивко
Добре, сімсот.
Е, Доросла і дитина. А скажіть, е, а скажіть, а квитки в автобус там як?
А, ви...
Як? Там квитки видаються чи як? Чи вільне місце?
Ні, для нашої групи дають груповий е, сорок чи сорок чотири є в тому, в, е, ой, в вагоні.
Ага. Угу. Угу.
Так, це буде триста п'ятдесят, двісті, п'ятсот п'ятдесят.
Без здачі віддала. Дякую.
У вас кімната
шістсот чотирнадцять.
шістсот чотирнадцять.
О, диви, що він мені нарадив.
Так, один, один. Це є двісті п'ятдесят і тут два, дев'ятсот п'ятдесят, так?
Угу.
Так, віддаю.
Люди беруть обід на двох або або взагалі не беруть.
Болехів. Це є Болехів.
Ну, ми ж не беремо.
А по вас?
Угу.
Кімната, хто оплачує? Мама платить. Кімната. На трамвай.
Лежат,
Ну, здесь прохладнее может.
Кому-то повезло.
Два дорослих. Так?
Зимой тринадцать бывает. Люся, смотри, тут два, два она освободится, поспит и мне обед еще выберу.
Все расписала. Ты слышала, я по три раза все сказала. Ну, просто разбираться.
Она спокойно пообедает, тихонько зайдет.
Я маю дати вам сто тридцять, так?
Там они тоже сами выбирают обед.
Якщо даєте двадцять, десять годин.
Тоже же точно так же. Она торопиться не будет. Пойдет, пройдется.
двадцять. Маєте? Ні, ні, а, маєте, так?
Я ж стол
Добре.
А,
Люся, Люся.
Що?
Она спокойно сегодня, тихонечко.
двісті п'ятдесят і двісті двадцять.
Выберет потом.
Берете обід?
триста п'ятдесят екскурсія і двісті п'ятдесят. Це одно и то же хорошо.
шістсот.
Я вам дала шістсот, а ви мені п'ятдесят гривень здачі дали.
Ой, я щось не порахувала.
А?
Це яка кімната?
Сады, сады, сады.
Це
чотириста дванадцять, так.
один, триста п'ятдесят і двісті п'ятдесят, шістсот, так.
шістсот. А ви мені а ви мені шістсот дали п'ятдесят, п'ятдесят здачі.
Що сьогодні щось мені щось з самого початку воно щось не то. Дякую вам.
Сидю і думаю, жду.
Так.
Домики. Чем-то занимаются, наверное, здесь. Завис.
Везде зелено. Конечно, карьеров нет, шахты нет.
Церкви, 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 Мадонны, церкви.
Церковь, церковь. Зелень.
Це Болехів?
Так.
Так, кстати, мы с Сережей когда по Яремчу ездили, то там много уже огородов не огороженных еще. Здесь уже огорожено. А так я еще смотрела, ничего не огорожено. Здесь ботаническая.
У вас просто
Маленькая.
Ничего себе.
Да.
А Сережа, ну, ничего церковь знает. Не зашли.
И у них уже прямо такое увлечение этим всем.
Ну, один из город,
А, это да.
поставить его на ноги. Вот говорит, чего церковь не зашли,
Да, ты говорила, да. Сказала. Ну, возле нас, конечно, там где
Може, десь є, но ми не бачили.
домиков-то нет. Ну, если, может, туда вглубь пройти. Но мы хорошо, хоть и дождь, но зато сходили. И ты поддержала церковь. Я до двадцать денег положила. Я положила десять, за свечку десять. Лепет, а двадцать я в записку положила двадцать.
Ну, я туда сто, туда сто.
Ну, я видела, я и говорю, поддержала.
Одну с мамой, не фигурник, я себе сию сотку взяла, сотку себе.
Я сорок гривен. Ну, я сорок положила. Главное, что мы сделали, добили, да?
Лучше постоять надо было, конечно, но поздно нет.
Еще и здесь. Мы во дворе под дождем стояли.
Не, я говорю, служба когда была, мы бы тогда бы опоздали.
А, служба, служба. А ты стояла службу.
Я говорю, у нас по времени не получалось.
Да.
Мы сделали, но лучше было бы еще так, но у нас не получилось.
Нет. Я один раз была служба в Днепропетровске. Один раз я выстояла. И все.
За Сашеньку видите, что мы стояли службу. Мы сами с Сашей стояли, читали, читали, я читали Святые, утреннее лицо, пели певчие.
Долго очень. О, это недолго.
Ну, то что за...
Я исповедовалась, поэтому мне надо было послушать службу.
Я стояла не на панихиду, по вам, понимаете, три
Шановні туристи, у мене записано, що я вам маю віддати здачу. Сядемо на вагони в трамвайчику і на першій зупинці підійдете ви до мене або я до вас, і я вам всю цю здачу віддам. Ми з вами перетнули Івано-Франківську область, ми проїхали першим населеним пунктом Болеховим, де Франко написав п'єсу «Украдене щастя», філософська п'єса, яка ставиться у Львівському оперному театрі. Зараз ми з вами проїжджаємо Гошовим. І з правої сторони на Гошівській горі дуже гарно виднівся монастир Гошівський. Повертаючись, ми його будемо бачити в лице, тому я більше про нього розкажу, про чуда зцілення, які там відбуваються, Кожного дванадцятого числа в ро-, в мі-, в році, кожний місяць дванадцятого числа були нічні молитви, де з усієї України, з Польщі, з ближніх країн приїжджали на цю молитвену ніч. Адже Європа недалеко, люди розуміли, що їм ця молитва зціляюча потрібна, і приїжджали з дванадцятого на тринадцяте. Але так як зараз є комендантська година, парафіяни не відмовилися від цієї молитви, і таким чином дванадцятого числа відбувається молебень і за шостої години до десятої години. Прощею, пішою ходьбою з різних поселень ідуть, машинами з'їжджаються на цю молитву, десь виділяється церковний транспорт. Гошівський монастир відомий і в сьогоднішньому дні. Адже коли почалася молода й нова держава в дев'яностих роках, союзні гроші пропали. Союз розпався, вони були недіючі. Наші гроші ще не були введені. Перехідний етап – це були купони і багато іншого. І люди їхали вже тоді в дев'яностих за кордон. І ось тут в Гошові була сім'я, яка не мала довго дітей, народився син, виріс. І всі друзі їдуть за кордон, і він проситься, щоб батьки відпустили його на заробітки в Європу. Не хотіли, але вирішили, що молодій дитині робити в селі. І батьки відпускають. Поїхав він на заробітки до Європи, і враз зв'язок пропав. Батьки до одних друзів, до інших знайомих. Нема, пропав зв'язок і все. Більше півроку зв'язка немає. Але материнське серце відчуває, що дитина десь є, але де? Шукали, шукали, а врешті вирішили, встаємо вранці, ідемо просити Божої допомоги. І ось встають вранці до світ сонця, піднімаються по горі Ясній в монастир і моляться: Мати Божа, ти ж рожала, ти ж знаєш, що таке бути мамою, збережи мою дитину у світах. Боже Всевишній, Батьку, захисти від біди, нещастя. Помолилися, очікують. Немає вістки. Місяць молилися кожний ранок. Нема. Рік пройшов, а вони вранці встають до світ сонця, село спить, піднімаються по складній горі Ясній, заходять в храм, падають на коліна, повзуть до ікони й моляться. Отче, захисти дитину, Матір Божа, збережи в світах. Третій рік пішов молитви, а вістки немає. А мати відчуває, дитина жива. Інформація йде, жива, серце чує, дитина є, але де вона? Що з нею? П'ятий рік. Кожний ранок, зима, дощ, а вони піднімаються і просять: Боже, поверни дитину, де б вона не була, ми її чекаємо, поверни додому. І ось так кожний ранок, місяць у місяць, рік в рік, десять років, кожний ранок батьки піднімалися до храму і молилися за свою дитину. І Через десять років син повернувся. Не каліка, не хворобливий, повністю живий, здоровий.